Доброго здоров'я, шановні глядачі. Сьогоднішня темка відео — заміна лампочки автомобіль Mercedes Actros L сторони пасажира. В чому прикол цієї лампочки? Лампочка має дві нитки на розжарювання. Одна працює як поворотник, ти вмикаєш поворотник, воно мигає. Друга нитка працює як габарит, тобто воно світиться вночі постійно, коли у вас включені габарити. Часто густо одна з цих ниток перегорає, тобто у вас, допустимо, габарит працює, поворот не працює, або поворот працює, габарит не працює. Як замінити лампочку ось тут? Все доволі просто і складно. Беремо викрутку, бажано потоньше, не хрестову, таку плоску, і зараз показую вам, як це робиться. Саме перше, приблизно протру місце роботи, бо не сильно люблю працювати в говні, називаємо це так. Ну, плюс-мінус нормально. І далі. Так, обережно. Далі. Тягнемо цю лампу по чуть-чуть на себе. Підсаджуємо її. Дивіться, наша лампа в руках. Бачите, які тут защіпки. Одна защіпка, друга защіпка. Тобто потрібно, щоб ці защіпки ось, бачите, що потрібно, щоб вони вискочили. Ось таке у нас гніздо. Виймається лампочка просто викручуванням. Далі. Далі, далі, далі. Яка тут лампочка? Зараз я не знаю, буде видно. P21, 5V, 24 вольта. Ось бачите. Тобто, якщо комусь потрібно замінити, одразу приготуйте лампочку, так як я й казав, дивіться. Бачите, в ній два контактики. Тобто, одноконтактна лампа туди не підійде. Відповідно, будьте готові до того, що вам потрібно буде знайти саме ось таку цікавий такий екземпляр, скажімо це так, називаємо це так. Збираємо все в зворотньому порядку. Знов таки, як я кажу, протираємо місце монтажу. Плюс-мінус. І да, якщо у вас, можливо, є якийсь солідольчик, щось таке мастильце, то саме ось ці вушка кріплення бажано змастити цим солідольчиком, щоб воно у нас заскочило назад і в майбутньому так само легко вискочило теж назад.
Дивіться, в моїй ситуації найперше защолкнути потрібно верхній, більшу защіпку, потім нижню. Дивіться, стало на місці, нічого нікуди не випадає. Ось так. Процес заміни буквально декілька хвилин. Хоча на перший погляд, якщо заглянути туди, дивишся і такий, о боже, це потрібно відкручувати підкрилок, там ключик на 10 чи на 12, о боже, скільки це грання. Ні, нема грання. Дякую за увагу, все найкраще. Чао, какао.